Є запитання у нас.
Доброго.
Щось у вас не виходить. З відповідями. Громада міста Глухів.
Ні, представтесь конкретно.
Людина Максим.
Максима, фамілія Максима.
Людина Максим же вам сказав.
Людина Максим.
Та я не з вами розмовляю.
А що починаєте
Навіщо вам тоді?
Так а представтесь ви тоді спочатку.
хамити? Да.
А ви що, не знаєте, куди прийшли?
Ні, хто ви?
Пішов, виключив телефон.
Куди? Куди? А чого?
Да ви що?
Для чого виключати телефон?
32 СБУ, Галустя, зараз буде Галустяна.
Чому ви провокуєте? Ви повинні надавати відповіді.
Ви спровокували ситуацію зараз.
Вам уже надали відповідь. Якщо вам щось не
Яку?
Ні.
По суті, дивіться, по пунктах є.
подобається, беріть. Стоп, стоп, стоп. Ти вчора на пошті там концерт устраивав.
Що стоп? Що?
Давай дальше.
Що ви мені тикаєте?
А я тебе тикаю, то що я тебе не поважаю.
Так і я тебе не поважаю тоді.
Ну все.
Так я все, ти посадова особа.
Все. І що?
І що, 19 стаття Конституції,
І що? І
Так, не кричи, не кричи.
виконуй 19 статтю Конституції, да.
серйозно?
Да, так. А ви що, ви Конституцію не визнаєте?
Да.
Слухайте,
Ви не визнаєте? Ви не визнаєте?
я визнаю Конституцію, я не визнаю хамів,
Ні. Ви знаєте?
Кого?
Ви...
Хамів?
які
А хто вам хамив?
Які хамі?
Так ви ж перші починаєте хамити.
Які закон? Порушили закон ви.
порушують закон.
Про доступ до публічної інформації. Був порушений вами закон.
Вам дали, ну покричіть.
Тому ми і прийшли до вас.
А ви самі...
Так, біжіть до Галустяна, визивайте СБУ.
Ні, я зараз визову поліцію.
Давай. Так, давай, СБУ, поліцію.
Ні, так а при чому тут церква СБУ і
Поліцію, СБУ.
Дайте відповідь
поліція?
Та Галустяна питань багато,
спочатку.
При чому тут СБУ і поліція?
хай їде, блядь.
А при чому тут СБУ?
Відповіді не хоче ваш директор надавати правомірні.
При чому тут? А при чому тут СБУ і поліція?
Ми вам надали відповідь.
Чи ФСБ буде їхати?
Та хто угодно буде їхати. Щоб ви
Бачите, подивіться на цю неадекватну особу, яка
Визивайте. Нас нема тривожного.
Оце.
визиває спецслужби на громадян, які приходять з питаннями.
Да. Куди ви приходите? Ви повинні прийти.
Ми прийшли, да.
Стоп! Стоп! Ви повинні прийти, записатись на прийом.
Що стоп? Куди стоп? Значить, ми б записались би, аби ви не порушили закон, але ви порушили закон про доступ до публічної інформації, не надали відповідь на питання по всім пунктам, надали відповідь не по суті.
Стоп! Слухай, слухай сюди. І ще. Слухай, ще раз кажу. Записатись на прийом.
Значить, на який прийом? Я вам розказую, ви порушили закон про доступ до публічної інформації.
Ну, зараз, зараз.
Що зараз?
Народ должен записаться до слуги народа.
Записатися на прийом.
Это да,
На
Значить, я вам
это да.
прием, блядь.
об'ясняю.
Давайте вызовем полицию.
Ви нанятий працівник
Давайте поліцію
Полицию
громади.
визивайте.
давайте вызовем.
Ти не ори.
Значить, ви,
Подивись дома
А вы кто есть?
значить, Зелюкін,
по
Полицию вызывать.
Дивіться.
Я заступник директора.
ви нанятий громадою працівник.
А, представьтесь кто.
А це комунальне підприємство.
А? Заступник директора.
Представьтесь кто вы.
Що, ага, ні, я не
Кто вы?
Представтесь ви.
Фамилия.
Ви мені представтесь.
Дивіться, згідно закону про
Сергей.
Я не розумію вас.
доступ до публічної інформації, стаття
На ім'я Сергій.
А?
22 Друзі, давайте розмовляти.
Сергій.
Ні, ну що розмовляти?
Заступник, блядь. Понабирали вас тут.
Хай чого ця людина не служить в армії?
Чмарайобов, блядь.
Скажіть.
А чому ви повинні?
А чого ваш син не служить, розкажи? А чого Калошин не служить син?
А мой слухайте, а моєму сину не положено.
А чого Майло син не служить? Чого?
А вы что не служите?
Так йому положено, так і нам положено, да.
Він ще малий, понимаєте?
Да, малий, да, який малий?
По-перше,
А вы что не служите?
От як малий.
будемо уходити від питань, розмовляємо по суті.
Ну, хай веде себе нормально. Якщо він хай не оре, или він веде себе нормально,
Я нормально себе веду. Я веду.
Тихо, тихо, тихо.
оце убирайте,
Давайте розмовляти.
Ні, 34 стаття Конституції.
оце убирайте. Ну, тоді,
Максим, зачекай.
От дивіться, відповідь розпорядника інформації про те, що інформація може бути одержана запитувачем із загальнодоступних джерел або відповідь не по суті запиту вважається неправомірною відмовою в наданні інформації.
Максим, зачекай.
Ось ви тут у своїх відповідях Зазначали, повідомляємо, що публічна інформація, розпорядником якої є КП
Сядь, говорю. Що ти лізеш сюди?
Куди лізь?
«Глухівський водоканал»,
Що це таке?
Лізуть на дерево, ви прийшли
розміщена на
Що це
спитайте мене.
офіційному веб-сайті.
таке, говорю?
Тобто ви вже...
Що це таке?
Максим,
Ілі вбирайте, я розмовляти не буду.
будь ласка, вислухайте людину.
Виключайте.
Ви слухайте, прийшли з питанням.
Так, хай це виключайте.
Я стою мовчки, я стою мовчки.
Это фиксация правонарушения.
Включайте відео. Іде відеофіксація.
Це фото відеофіксація.
Давайте Лутяненко розмовляємо.
Ну, тоді розмови не буде, я вибачаюсь.
Чого?
А що хочеш?
Відеопротокол.
Чого?
А куда вы уходите?
Куди ви тікаєте? Що ви з робочого місця тікаєте?
Виключайтеся,
Поліцію? СБУ, краще СБУ.
Ну,
На якій підставі поліцію?
Ну, зараз приїдуть, що ви заважаєте працювати.
На якій підставі ви будете визивати поліцію? Представте, будь ласка.
Хуліганите.
Ну, вже все.
Що ти за нею ходиш?
Хто ви така?
Відстань від неї.
Представтесь, ви на роботі, а чого ви закриваєте?
Що ти ходиш?
Ви руки,
Руки.
Винеси руку, давай, давай.
Я вас в свій кабінет не пускав.
руки прибрав.
Давай, що ти тут ходиш? Давай, давай, давай.
Прибрав руку.
Давай,
Это не ваш кабинет.
Я вас в свій кабінет не пускав. Це мій кабінет.
Это не ваш кабинет. Ваш кабинет у себя дома.
давай, давай.
Тихо, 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 тихо.
Сумку порвав, порвав, да ти що? Ну. Ти що, ідіот? Так, визивай поліцію.
Я визивай, блядь.
Ну, да, зараз заяву напишу.
Да, давай, пиши, конечно, заяву, блядь.